Капеланське благословіння на двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус говорить учням про пророцтво, коли повинно статися, що прийде, Він прийде, друге пришестя буде Його. Але після того, як сказано було пророцтво, Він сказав, що все одно час ніхто не знає, коли це станеться. Хоч всі ознаки набудуть, але все одно часу ніхто не знає. Знає, не знає Син, не знає ангели Божі, але знає лише Отець. І пропоную всім нам бути пильними, тобто чекати завжди. Бо приход буде таким чином, що як в часи Ноя. Він робив ковчег, він говорив, що це станеться. Але всі люди там жили спокійним життям і одружувалися, засівали поля, і ще робили свої побутові справи. Але прийшов час, і ковчег поплив, а люди, ті, які поралися своїми справами і не були готові, загинули всі. Таке нам каже, що не шукайте, це я вже своїми словами, от цих ознак. Не зосереджуйтеся на, від, на відрізнянні, що сталося сьогодні або завтра станеться, або вчора було. А зосереджуйтеся на собі, щоб я був готовий до того в будь-який момент, що це станеться прямо зараз. Прямо зараз під час нашої розмови, коли ми ділимося зараз своїми свідченнями Святого Письма. Щоб зараз ми були готові, як кажеться в цьому письму, що двоє в полі, як ми зараз, один залишиться, а один візьметься. Хотілося бути таким готовим, щоб саме мене взяли до нього. А для цього треба бути, мати серце чуйне, яке може відрізнити, коли треба лишити поле і піти за тим голосом, який позве.
Як Марія і Марфа, пам'ятаєте цей випадок, коли Марфа хотіла всіх тих, хто слухав Ісуса великою вечерею, ну, пригостити. І переймалася лише тим, тою гостинністю, яку вона хотіла показати. А Марія сіла біля ніг Ісуса і почала слухати. От Марія відчула, що треба все лишити і не займатися тим, щоб прославитися гарною вечерею. Всіх, всіх здивувати її смаком, її там, тим, що воно можна було здивувати і нагодувати, і прославитися цією стороною. А тихо, спокійно, разом з цими учнями сісти і слухати слова, слова життя, які в серце дають життя. І ось, бачите, одна відчула це і сіла послухати, і лишила всі ці заботи, а інша не змогла. І от Господь нам пропонує зосередитися весь час цей на своєму серці, щоб воно було чуйне, відчути, почути, прийняти і піти за тим голосом, як, знаєте, у пророка Ісаї, да? Не Ісаї пророка, а у Ілля, коли, да? І все буря пройде, і там не буду я, і землетрус пройде, і там не буду я. А тихий, лагідний вітерець, подих, який до тебе доторкнеться. Оцей подих ти повинен відчути, почути і за ним піти. І от наш, наші вуха, наші очі повинні бути направлені, щоб не лякатися бурь, які навколо нас, а прислухатися до того лагідного подиху, який відрізнити його від цих бурь нашого сучасного життя, розрізнити, почути його, зрозуміти його і піти за ним. І цим, і цим це життя, ну, наповнювати серед своїх повсякденних справ, які у нас сьогодні є, вчити себе, привчати себе і вчитися прислухатися, щоб почути цей голос, який до мене лунає. І виконувати його, слухатись його.
Оцей орган, який це чує, розуміє і, віруючи йому, покладається на нього, робить справи. Треба розвивати кожному з нас. І мені здається, це пророцтво, коли воно так промовляється, стосується саме мене в цьому плані, в цьому місці. Щоб я не думав, що ось завтра, ось настали часи, ось настали ті, а бути готовим завжди. Як я почув в одному святого, де було, коли я, як мені приготуватися до причастя? Та й буде треба жити так, щоб я був готовий причаститися завжди. Як тільки стане випадок, випадковий. Отак і я завжди повинен бути зібраним, зустрітися з Ісусом, з Отцем, Святим Духом, Царством Небесним. Тобто вже перебувати в ньому, що й бути його частиною. А не колись, коли я там набуду звершеності. Але сьогодні прийняти в тому стані, в якому я є. Амінь.